За підсумками розгляду питань порядку денного засідання Тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів судів загальної юрисдикції дев'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року стосовно семи суддів столичних судів ухвалено рішення про порушення присяги та констатовано ознаки дисциплінарного проступку в діях ще п'яти суддів. Комісія ухвалила висновки про порушення присяги судді та направила їх до Вищої ради юстиції для вирішення питання про звільнення суддів з посад за підсумком розгляду матеріалів перевірки стосовно судді Святошинського районного суду міста Києва Домарацької Алли, судді Оболонського районного суду міста Києва Швачаш Юлії, судді Голосіївського районного суду міста Києва Калініченко Лариси, судді Солом'янського районного суду міста Києва Калініченко Олени, судді Солом'янського районного суду міста Києва Демидовської Алли, судді Деснянського районного суду міста Києва Татаурової Ірини, судді Дніпровського районного суду міста Києва Марцинкевича Віталія. Адвокат Ростислав Кравець на засіданні заявив відвід дев'ятьом членам Тимчасової спеціальної комісії, керуючись тим, що строк повноважень комісії, на його думку, сплив.
третього червня дві тисячі чотирнадцятого року урядовим уповноваженим з питань антикорупційної політики було затверджено рішення про призначення п'яти членів Т С К. Відповідне повідомлення, як того вимагає законодавство, було оприлюднено на сайті Вищої ради юстиції. Додано до заяви, я потім надам вам цю заяву. При цьому, згідно зазначеної норми, утворення тимчасової спеціальної комісії пов'язано саме з моментом призначення, а не оприлюднення. Тобто станом на третє червня дві тисячі чотирнадцятого року вже було утворено Т С К в складі десяти осіб. Отже, системного аналізу <clears throat> статті другої та статті четвертої Закону України про відновлення довіри до судової влади в Україні можна зробити висновок, що Т С К, отже і кожен окремий член Т С К має повноваження на проведення перевірок виключно до третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тимчасова спеціальна комісія на закритому засіданні відхилила відводи адвоката. Також комісією констатовано ознаки дисциплінарного проступку та ухвалено рішення про направлення матеріалів перевірки до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України для прийняття остаточного рішення стосовно судді Святошинського районного суду міста Києва Ключника Андрія, судді Солом'янського районного суду міста Києва Зінченка Сергія, судді Подільського районного суду міста Києва Текаленко Валентини, судді Деснянського районного суду міста Києва Котовича Олександра, судді Деснянського районного суду міста Києва Журавської Олени. Голова комісії Володимир Мойсик на брифінгу після засідання заявив, що тимчасова спеціальна комісія має ще розглянути біля трьохсот заяв громадян про перевірки суддів.